Четвер, шістнадцяте лютого, це новини на Т В сім.
Нічна атака по країні. Росіяни вдарили ракетами та дронами. Є загиблі.
Окупанти переписують історію, викладають маріупольським школярам те, що їм вигідно.
І сьогодні додому їдуть сто наших воїнів та один цивільний. Усі деталі у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Протикорабельні ракети з моря, авіації та дрони. Сьогоднішня ніч була насиченою на братні привіти. Летіло з Каспійського та Чорного морів, з Курська та окупованого Мелітополя. Наші повітряні сили збили шістнадцять із тридцяти шести ракет.
Цілили по інфраструктурі та залишити нас знов без світла не вдалося. Енергосистема України продовжує працювати. Однак частина ракет Х двадцять два таки влучила, бо проти такої зброї захисту в нас поки що немає. Відтак на Дніпропетровщині росіяни вдарили по Павлограду, зруйнували житлові будинки.
На жаль, одна людина загинула, десь до десяти людей травмовані, пошкоджені житлові будинки, є зруйновані житлові будинки. Зараз ми встановлюємо, зараз працюють правоохоронні органи по фіксації повністю по дворовий обхід.
А на Львівщині окупанти тричі поцілили в об'єкт критичної інфраструктури.
Єдине можу сказати, що це об'єкт, для якого не залежить постачання електроенергії, постраждалих немає, люди знаходились в укриттях, пожежу оперативно було погашено, величезне дякую Де Ес Ен Ес. Також було зруйновано стіну магазину на сусідній вулиці, також без постраждалих.
Була атака і на Полтавщину. Дві ракети поцілили по об'єкту критичної інфраструктури у Кременчуці. Голова області зазначив, попередньо загиблих і постраждалих немає.
Неспокійна ніч і в Кропивницькому, що на Кіровоградщині. Незадовго до світанку там теж вгатили по інфраструктурі. Обійшлося без постраждалих.
У Росії не має бути шансів на перемогу. Про це заявив президент у черговому зверненні. Він зазначив, щодня окупанти втрачають щонайменше півтисячі солдатів і десятки одиниць техніки. Тим часом ми готуємо потужний рух до перемоги та членства в Є С. Світ підтримує нас, і головна мета цього року – звільнити Україну від окупації та налагодити життя в країні, додає Володимир Зеленський.
На рівні Кабінету міністрів України утворено міжвідомчу робочу групу, яка забезпечить активізацію цієї діяльності очищення ґрунтів від мін, снарядів, що не розірвалися. Уряд готує нові вагомі кроки В дерегуляції української економіки бізнес отримає спрощення у десятках напрямків.
Росія готується до масованої атаки двадцять третього та двадцять четвертого лютого. Про це у прямому ефірі «Єдиних новин» повідомив Олексій Данілов. Також секретар ер ен бе о закликав зберігати спокій, бо ж наші збройні та повітряні сили готові до цього. Утім, нехтувати безпекою не варто.
Російська Федерація буде демонтована в тому вигляді, в якому вона є. В іншому випадку вона буде складати загрозу не тільки для нашої країни, вона буде складати загрозу для всього світу.
Під свисти ракет, в окопах у будь-яку погоду та час. Із перших днів вторгнення воїни слова тримають інформаційний фронт. Борються з пропагандою та передають нам достовірні новини. За рік щонайменше сорок три медійники поклали своє життя за правду. Сьогодні, в День військового журналіста України, ми вшановуємо пам'ять полеглих та бажаємо міці тим, хто й досі показує світу наслідки повномасштабного вторгнення.
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. З цими словами напередодні повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський звернувся до українців. За рік ця дата набула особливого сенсу. Ми створили потужний ланцюг єдності, який неможливо розірвати. зе ес у захищають кордони, небо та нас. Медики рятують життя, медійники інформують. Волонтери допомагають, матері, дружини чекають, діти моляться. Кожен пліч-опліч тримає свій фронт і спільними зусиллями наближає перемогу України. Бо саме в єднанні наші сила та міць навіки. Зі святом!
На честь Дня єднання в центрі «Я Маріуполь» в Дніпрі провели творчий майстер-клас. Діти створювали панно у вигляді карти України. Усе, що було потрібно – нитки, дошка, цвяхи та натхнення.
Ми робимо це в кольорах нашого українського флагу, тобто в жовтому та блакитному. І я вважаю, що це дуже символічно і це дуже демонструє те, що ми єдині, і те, що все-таки ми дуже любимо нашу Україну, і ми чекаємо, коли вона стане вся українською.
Українці повинні якось дружити, тому що це одна якби страна, ми всі українці.
Окупанти вели в Маріуполі шкільну програму на свій лад. Видають історію Київської Русі за історію Росії. Знов роблять Катерину Другу ключовою фігурою формування Південного Сходу України. Так викреслюють роль запорізького козацтва.
А також розповідають про наші території в складі Російської імперії, тим самим виправдовують агресію відносно України. І це не кінець. Наші журналісти разом з істориками розбираються у темі. Та завтра ми розкажемо більше про те, які катастрофічні наслідки може мати така псевдоосвіта для дітей.
Мобілізація в російську армію дісталася Маріуполя, зокрема працівників освіти, а саме чоловіків, які отримали російські паспорти. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. За його інформацією, в один з коледжів міста прийшло мобілізаційне розпорядження. Тож тепер викладачам, ймовірно, не залишиться іншого виходу, як перекваліфікуватись у військових ворожої армії.
Транспортний колапс в Маріуполі. У мирні часи містянам не доводилось довго чекати свій автобус, трамвай чи тролейбус, адже вони були в достатній кількості, ходили за зручним графіком та жителі могли відслідковувати свій маршрут в додатку по джі пі ес. Але в окупації про це годі й мріяти.
Тепер люди скупчуються на зупинках та довго чекають на морозі ті одиниці автобусів, які вціліли після бомбардування російською армією. Та й в ті не завжди щастить влізти, адже утворюються черги.
Уночі стає добре видно, наскільки Маріуполь наразі порожній. Попри всі намагання пропагандистів переконувати у зворотньому. Реальна картина відкривається в темну пору доби, коли вмикається світло в тих нечисленних будинках, що залишились. Світяться вікна не більше двадцяти відсотків квартир.
У Празі вшанували пам'ять загиблих маріупольців внаслідок російської агресії. На площі в столиці Чехії люди розставили десятки пар взуття, щоб нагадати про жертв російсько-української війни. Нагадаємо, що ворожа армія вбила понад двадцять дві тисячі маріупольців. Точна цифра невідома, адже багато жителів міста Марії загинули під завалами своїх будинків, які окупанти наразі зносять та зачищають разом з тілами мирних маріупольців.
Додому їдуть сто наших воїнів та один цивільний. Серед звільнених бійців Нацгвардії, прикордонники та військові зе ес у. дев'яносто чотири з них – оборонці Маріуполя, зокрема шістдесят три з Азовсталі. Їх також довго чекали рідні. Багато з героїв отримали поранення різної тяжкості. Про це повідомив Андрій Єрмак.
Українські народні пісні, вишиванки та викуп нареченої – це весілля маріупольської пари Ніни та Олександра. Молодята познайомились у бомбосховищі і одразу ж відчули зв'язок. Дівчина перша вийшла звідти заради порятунку дітей. Олександр пообіцяв, що її знайде, і дотримався слова. Подружжя наразі живе у Рівному. Їм запропонували стати героями мистецької акції під назвою «Обряд весілля. Рівненщина. Маріуполь». Такий захід провели, щоб згадати усі звичаї та традиції.
Ой, не лякайся, девко, ой, не лякайся, девко.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора. Бережіть себе.